Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулась церемонія вручення дипломів магістерського ступеня. Цьогоріч кафедра менеджменту випустила тридцять три магістра денної та заочної форми навчання. З них три студента отримали дипломи з відзнакою.
Шановні випускники, в нашому житті трапляються моменти, які залишаються з нами назавжди. І сьогодні для вас саме такий день. Вітаємо вас! Зичимо добробуту, натхнення, миру, любові та здійснення всіх ваших мрій.
Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко привітав випускників із завершенням навчання.
Приємно сьогодні знову завітати до свого рідного вузу. Я вас вітаю з цим визначним днем. Дуже приємно, що саме фахові спеціалісти надавали вам можливість навчатися. Дуже приємно, що ті люди, які навчали і мене, і продовжують навчати і вас.
Від імені міського голови Віталія Малецького його перший заступник Володимир Пилипенко вручив почесну грамоту викладачу університету, доктору економічних наук, завідувачу кафедри менеджменту Миколі Хоменку. Минулого місяця чоловік відсвяткував вісімдесят років.
І хотілося б вручити йому почесну грамоту від міського голови, від всієї нашої Кременчуцької громади, подякувати вам за таку плідну роботу, за велику кількість фахівців, яких ви випустили, яких навчили дуже багато чому. Дякуємо вам.
Що цікаво, Микола Хоменко навчав і міського голову Віталія Малецького, ба більше, вони навіть разом працювали.
Людина відповідальна, я дуже коректно відносився до студентів, так що тут три роки працював. Перше робоче місце мера, якраз ми його взяли асистентом, він закінчив зі знакою, працював у нас. Аспірантурі був, його перспективи були захистити кандидатську, докторську, але він вирішив піти по політичній лінії. Велика рідкість, я вважаю, що це дуже позитивно для нашого університету, для мене, та для всіх.
Завершення навчання – це завжди важлива та емоційна подія в житті.
Мені дуже сподобалося, я порекомендував усім своїм друзям цей університет. Дуже задоволений, що нарешті закінчив і можу йти далі на аспіранта, здобувати і гризти граніт науки.
Це та спеціальність, яка дає тобі поштовх до певних твоїх сходинок у майбутньому, щоб досягати своїх цілей. Тобто це є рушійна така сила. Мені дуже сподобалося. Дуже, дуже багато щирих таких емоцій, дуже викладачі із повагою ставилися, дуже багато знань вони дали. Ну, я щаслива.
Випуск з університету – це не лише завершення одного етапу, але й початок нового, сповненого можливостей та викликів. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.